Стартує перший етап розіграшу Кубку України з волейболу. На спортивному майданчику зійдуться чотири команди – сумчани і харків'яни. Лише двом світить вихід у наступне коло змагань. У сумської команди вищої ліги «Сумихімпром-СумДУ» дебют. Керівництво області її презентує як перспективну команду, яка невдовзі складе волейбольну славу Сумщини.
У нас хороша школа волейболу, вона є. Тобто підготували в школі до рівня шкільного, а після школи, на жаль, наших хороших гравців розбирав Харків, Київ, інколи Москва, а нашої команди не було. Зробили студентську команду. І студентська команда виросла і переросла вже в професійну команду майстрів.
Сумихімпром і СумДУ. Їх керівники говорять, потужне підприємство і провідний виш регіону об'єдналися не випадково. І мета єдина – працювати на перемогу. І єдиним фронтом вболівати за своїх.
Так сталося, що наші студенти в сезоні волейбольному спортивному, що минув, ну, дуже успішно виступили, перше місце по першій лізі. І родив, народився проєкт сумісний з поважним нашим підприємством, партнером нашим, ми партнери по, в багатьох сферах, і науково-технічній, і підготовці кадрів, соціальні проєкти. Народився проєкт підвищити рівень волейболу сумісними зусиллями, зробити місто Суми волейбольним містом. Тому створена на базі цього симбіозу професійна команда «Хімпром СумДУ» в вищій лізі.
Вот мы говорим, философия бизнеса, в чем она заключается? А вот инвестиции в персонал. Мы хотим, чтобы наши люди были физически и духовно здоровы. А это самое главное. Если человек будет здоров, в нормальном настроении идти на работу, то у него все вдвойне получится на работе. Мы всем коллективом идем э, поддерживать свою команду, а в этот момент мы общаемся коллективом. Это очень тоже такой фактор сильный.
І за результатами першого етапу розіграшу Кубку України вийшли у наступне коло змагань команди «Харків Локомотив Надія» і дебютанти турніру команда «Сумихімпром СумДУ».